Ух, клас! І гербом! Ось там щось є. Ух, можете мене привітати. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Ну що ж, ми в лісі. Я вже в бліндажі. Сховався від вітру, тому що сьогодні навіть в лісі досить вітряно. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, наших захисників. Продовжується збір на автомобіль для Збройних сил України, а саме для 55-ї окремої артилерійської бригади. Всі деталі в описі до відео і в закріпленому коментарі. Підтримайте. Кожна гривня, вона допоможе врятувати чиєсь життя. Сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни, а саме на австро-угорських і німецьких позиціях. Обов'язково тут щось буде, тому що табір великий і сміття багато. А серед сміття є й цікаві знахідки. Я оновив свій пошуковий інвентар і декілька зроблю вам оглядів також сьогодні. Ну, таких поміж пошук. Так що, друзі, не перемикайтеся, все буде. Погнали шукати. Камрада, друзі, вже є перша знахідка. Погляньте в ямі. І що у нас? Пляшечка. Пляшечка пивна, мабуть, гарнесенька. Ось погляньте. Розписана з літерами. Ух, клас! І гербом. Супер, друзі, зараз будемо витягувати. Бачу якийсь олень. Олень. Ну що, обкопуємо. Акуратно, обережно. І ще одна? А ні, це та ж сама. Просто вона така велика, гарна, пивна пляшечка. Ух, приємно знаходити такі пляшки. Ого-го, клас. Клас. Давайте подивимося. Ось такий олень у нас. Пляшечка більше, ніж 0,5. Погляньте, яка краса. Ціленька. Тут на корок такий прижимний. Отворище. Погляньте, чудовий, чудовий стан. Ну що, лайк за таку знахідку. Супер пляшка. Приємно таке знаходити. Продовжуємо наш пошук. Ось такий весняний ліс. Я в бліндажі. Ось, а виходячи з бліндажа, можна побачити іншого бліндажа. Ось там ще велетенський бліндаж. Ну що ж, друзі, невеличка ямка із щупом. Ось бачите, я дістав. Ще не дістав, я знайшов ось таку пляшечку. На невеликій глибині, можливо, сантиметрів 50. І вона там є. Ну що ж, будемо розкопувати і витягувати. Подивимося, що ж це за пляшечка гарнесенька. Розчарування, вона без літер.
Простенька, але не з-під вина, мабуть, з гарної горілки або мінералки, або щось в цьому дусі. Ну, пляшка стара, одним словом. Там, де є одна пляшка, там є і більше. Будемо копати, розкопувати цей смітничок і обов'язково ще щось буде. Погляньте, друзі, викопав ще одну пляшечку, розкопую ту яму. І ось така, на жаль, без літер, мабуть, аптечна. Вона досить цікавої форми, погляньте, вона ширша вгорі, мабуть, під широкий різьбовий корок. Ну, цікава пляшечка, забираю. Аптека, мабуть, 100%, тому що коричневе скло. І продовжую. Ось тут, бачите, горіло щось, вугілля, мабуть, спічки викидали. Потрібно все розкопати. І, до речі, були вже консерви. Друзі, ну що, ще одна пляшечка, але, на жаль, вона ось така тріснута. На жаль. Хоча якась цікава була пляшечка. Ось погляньте. Та, цікаво, я вже таку знаходив. Вона не розписана без літер, але дуже гарна от форма її. На жаль, ось така розбита. Можливо, вона з-під оцту або якогось соусу. Ну, гадаю, щось в цьому дусі. Погляньте. Гарна була пляшечка, але, на жаль. Погляньте, друзі, яку я красуню витягнув. Форма просто чудова. Хоча жодної літери немає, але, на жаль, бачите, горло розбите, відбите шматочок. Шкода, шкода. Ну що ж, цікаві тут пляшечки в цьому смітничку, в цій ямі. Можливо, буде ще щось краще. Що ж, друзі, викопав я вже таку яму, є ще сміття, але я вже докопався до дна. Тепер потрібно розкопувати бруствера. І для цього мені знадобиться ось такий мультитул фірми Adimanti. От, погляньте, цікава річ, якраз вирішує мої задачі. Що тут є? А тут є багато різних речей. Ну, найцікавіше для мене це лопата, звісно. Ось така складна лопата в чохлі. Це, мабуть, на підсум цей. Ну, це мені <laughs> не потрібно. Мене найбільше цікавить лопата. Ось така малесенька лопата. Ось тут вона фіксується. Зараз ми зафіксуємо. Однією рукою важко. Але я вже оглядав вдома, звісно. Це перший тест її буде. Трішки фіксуємо, прижимаємо. От, і ось така лопата, якраз нею зручно копати в таких ямах. Тому що моя лопата основна 1,20 м, і нею підкопувати, ну, дуже важко. І якщо підкопуєш, то можеш розбити, наприклад, пляшечку, наприклад, знахідку. Найцікавіше для мене саме лопата, і основні критерії це була, ось, наприклад, така рубаюча сторона, щоб гілки перерубувати, і ріжуча сторона, пилка.
Щоб різати гілки, ну, мабуть, протестую, як вона ріже і як вона пиляє. Це молоток для вибивання скла. Я сподіваюся, мені не доведеться ним користуватися. І, відповідно, все це відкручується. І можна різноманітні ставити продовження лопати, склади. А ось це, друзі, здається, кресало. Ну, поки що я багаття не буду розводити, мені особливо не потрібно. Тут компас є. Ось такий. Тут що в нас? Це, я не знаю, гарпун, мабуть. Або щось в цьому дусі. Компас відкручується чи ні? А, компас відкручується. Ось так. Ну, все дуже щільно. Однією рукою важко. Ось компас відкручується і вкручується ось ця штука. Я не буду, друзі, вкручувати. Ви зрозуміли саму суть. От. Також далі що в нас є? Ще. Це також, не знаю, якийсь гарпун. От, бачите. Сюди є ущільнювач. Далі. Це що тут таке? А, це, мабуть, та. Це викрутка. Ось така. Є фігурна, є звичайна. Так, фіксується і щось крутите. Ну, мені також в лісі вона не знадобиться. Ще далі в нас що є? Що це? А, ніж. От, ніж може знадобитися. Хоча він не дуже широкий, полотно не дуже широке, але все одно. Ну, такий ніж можна порізати ковбаску, сало на вогнище, якщо забудете свій основний ніж. І, в принципі, все. Ну, ось такий чехол на пояс. Ну, що скажу. Основне мене цікавить ось це. І цим я буду працювати. Це непоганий сет, мабуть, в автомобіль, тому що завжди буде викрутка під рукою, ніж, коли ви забудете свій основний ніж, тому що в мене були випадки, коли я різав, скажімо, ковбасу ниткою. <laughs> Для автомобілістів, для кемпінгу, для подорожей це чудовий варіант. Ну, наприклад, викопати місце для вогнища, обкопати намет і відкопати свого автомобіля з болота. Самий матеріал лопати, ну, досить якісний, мабуть, це нержавійка якась або щось в цьому дусі. Вона важка, масивна і, мабуть, гостра. Будемо пробувати, тестувати. Погляньте.
Загальна довжина більше метра. Ну що ж, все, продовжую копати, буду тестувати цю лопатку. Ну і потім покажу наступне своє придбання. Воно ще цікавіше. Не знаю, друзі, як мене видно, я вже в ямі, і про таке застосування лопати я й казав, бачите, я глибоко в ямі, ну тут метрова глибина десь приблизно. І великою лопатою, ну ось від цієї стінки до мене десь 50 сантиметрів, можливо, менше. І великою лопатою надзвичайно незручно копати. А маленькою ось так собі. От можна, що це таке? Консерва чи що? Але в цій консерві щось є. І от маленькою лопатою можна ось так гарнесенько підкопувати. І, до речі, вона гарно рубає коріння. Бачите? Лівою рукою важко, але рубає за один раз. Краще, ніж моя лопата. Хоча, якщо підгострити, і там та буде рубати. Але і буде рубати знахідки. Так, це якесь сміття було в консервній банці. Більше нічого, мабуть. Що це було? Сіль, перець. От. І так бруствера дуже зручно нею копатися. Ну, однією рукою не дуже зручно, особливо лівою. Ось там щось є. Цегла, мабуть. Ось такий екстрім. Цегла. Що? Дивіться, чудово. Бачите? І консерва за нею. Тут вже темно, але все одно є сміття. Це, друзі, я такі нори повикопав, але все відкопав. Це був такий рівчик, і в нього скидали сміття. Зараз буду все пропікувати і потрішки засипати. Лопата, як бачите, витримала і навіть не розгойдалася. Ну, тобто нормально. Ось, бачите, який я професіонал. Що ж, закопуємо, пропікуємо і я надіюся, що щось ще буде. До речі, як викопував, розкопував ще, то знайшов батарейку від кишенькового ліхтарика. Тут ще гарнесенько все пише, ну, але вона розлетілася. Ось така батарейка. І десь тут був фрагмент дистанційної трубки шрапнельного снаряду, але я його вже не бачу. Великий шматок латуні. І ще знайшов ось такого патрона. Це патрон до гвинтівки Манліхер, Австро-Угорщина, 1915 рік. Ось така річ. Ух, зламати важко. Як бачите, яму я вже закопав, пропікував все, всю землю і знайшов декілька гільз німецьких і австро-угорських. Але навіть гудзика не знайшов. Не та яма, не той смітник. Побутовщини тут було мало. Батарейки, декілька гільз, консерви, ну і декілька пляшечок. Що ж, друзі, я ще проведу маленький тест на рубання і на пиляння. Цікаво. Ось, погляньте. Знайшов гілку, досить ще сиру. Взяв тепер в праву руку. От, і будемо дивитися. Непогано. Непогано. От, ще гілка. Непогано. І останній. О, тут же вона зупиняється. За другим разом. Ну, попробуємо ще в цьому місці перерубати. Ні. Ну, це вже максимальний діаметр для неї. В принципі, можна зрубати і таке дерево, але <laughs> будете довго рубати. Ну і пилка. Пилка також гарно ріже. Пилка ріже нормально, просто немає тут якоїсь гілки меншої, щоб обрізати. Тому що однією рукою дуже незручно. От, подивіться, подивіться. Що це таке? Шерсть. Зубр собі тут лежав і відпочивав під тим зваленим деревом. От, попробую я це. Ну, для цієї пилки, друзі, також ця гілка дуже товста, тому що форма лопатки нерівна. І відповідно, коли ви вже десь на сантиметр, на два пропилюєте, то пилку веде і зажимає. Тобто це пилка для дрібних гілок, ну, мабуть, в діаметрі до 2 см. Ну, 2 см. Щось обпиляти, якусь гілочку, підпиляти. Ну, а ось тут щось обрубати. Кого цікавлять детальніші характеристики по цій лопаті, ну, як марка сталі або загальна довжина, то в описі до відео я залишу посилання, де ви можете подивитися на цю лопату, подивитися характеристики її, ну і якщо хочете, можете її придбати.
Ну, все гаразд про лопати. Треба нам копати. Ну, також лопатами. Погляньте, друзі, яка знахідка, і не потрібно копати велетенські ями. Розписана пляшечка вже вросла у мох. Ось так собі лежить. Подивимося, чи ціла вона, чи ні. Хоча б ціла була. Погляньте, який відбиток. Цілесенька пляшечка, Діана, але велика. І жодного сколу немає. Чудово, чудово. Інколи копаєш велетенські ями і не можеш знайти. А тут ось так зверху вона собі лежить. Супер, лайк за таку поверхневу знахідку. Ось ще в мене дві знахідки, друзі. Щойно я знайшов ось такого гудзика австро-угорського артилериста. Погляньте. Стан гарнесенький, але, на жаль, без вушка. Ну нічого, забираємо. Ось така артилерія тут була. І поверхневий сигнал 2 гелера 1796 року. Ось така монетка. Просто ось так лежала на землі. Ну що ж, є якісь знахідки, є якісь сигнальчики. Потрібно шукати краще. Сховався, друзі, я від вітру в таку глибоку траншею. Ну, траншея і зараз має приблизно 2 метри глибини. Сподіваюся, вітер мені тут задувати не буде. Ну що ж, друзі, покажу вам наступне своє придбання. І це ось це. Вгадайте, що це? Ну, я думаю, ви вгадали. Це ліхтар. Ліхтар, і я вам скажу фірму Fenix. І, мабуть, хто шукав колись, обирав собі ліхтаря, зустрічався з цією фірмою. Тому що це просто дуже круті ліхтарі. Я насправді давно, давно хотів такого ліхтаря, ну і все шкодував на нього грошей. Я з тих людей, що має 10 ліхтарів, і всі по 300 гривень, і всі ці ліхтарі завжди поламані. Ну, тобто я купую в похід ліхтар, він ламається, і в наступний похід я купую наступний ліхтар. Ось такий я є. Хоча в мене друзі, які більше туризмом займаються, ходять по Карпатах, по горах, вони надзвичайно мені радили ліхтарі цієї фірми. Це такий, наче налобний ліхтар, тут така є застібка, все однією рукою дуже круто робити. Але що поробиш? Отак. Вона відстібається, і тут ще застібка. Отак, і ліхтар відмикається. І тепер це ручний ліхтар з такою кліпсою. Можна його на кишеню зачіпляти, можна на ремінь. Якість ліхтаря, ну, ви можете подивитися, макро в мене немає, але це просто неймовірна якість. Погляньте, тут резинова кнопочка прорезинена. Тут напис Fenix, модель.
Тут самий ліхтар, лінза. На мої руки не дивіться, тому що я ж все ж таки в лісі і копаю велетенські глибокі ями. Ось. Ну, ліхтар просто чудовий. Зарядка тут на кліпсу, ось така магнітна. Просто зарядний шнур. І тут магнітик, і все, він заряджається. Тут є акумулятор, все гарнесенько відкручується. І тут теж дуже класна штука є. Погляньте. Відкручуємо. І тут є магнітна кришечка. Отут однією рукою важко, але отак. І витягується акумулятор на магнітній кришечці. <laughs> Це круто. То такі деталі. І це просто неймовірно. Ось цією магнітною кришечкою вона мені магнітиться. Ось сам акумулятор. От, кришечка магнітиться. 3400 мА. Ось тут технічні характеристики цього ж бренду Fenix. Ось такий крутий акумулятор. От, і далі нам його потрібно однією рукою закинути. І це мені вдасться? Вдасться, тому що в мене магнітна кришечка, яка не падає. Це круто. Я просто фокусник-ілюзіоніст. Цей ліхтар не боїться вологи, не боїться пилюки, не боїться падіння. З ним навіть можна пірнати там десь до 2 метрів на глибину і близько там півгодини, годину він добре тримає. Ну, я не пірнаю, мені головне, щоб під дощем він мені не замокав. Також тут є декілька режимів. Режим червоного світла і режим звичайного світла. Тут максимальний режим 1200 люменів. Ну, хто знає, це дуже багато. І це турборежим, і в такому турборежимі цей ліхтар працює 2 години. В максимальному режимі 4 години і в середньому режимі приблизно 12 годин. Який це режим, я не знаю. Зараз не буду світити об'єктив. Це день, друзі. Ага, це мінімальний був, мабуть. Вау, це турбо. Оце турбо! Ух, погляньте. Погляньте, це білий день. І ви бачите промінь від нього в турборежимі. Ну, він дуже яскраво світить. Я не буду направляти на камеру, тому що я осліпну, мабуть. Ось, а це екорежим. Ну, екорежим такий підсвітити, де мої ключі. От в такому екорежимі він поза 100 годин працює. Тут є ще режим червоного світла. Тут три таких програми. От сос такий, мигання, миготіння, габарити. Тепер, як ввечері копаю бліндажі, можна собі якісно підсвітити. Лише потрібно придумати якийсь зачеп на дерево. Ну, щоб ось так на дереві якось зачепити його і щоб він мені світив. Або штатив якийсь. І, до речі, на цей ліхтар виробник дає 5 років гарантії. Також в описі до відео я залишу посилання на цей ліхтар, ви можете переглянути технічні характеристики і напишіть у коментарях, хто користувався ліхтарями цієї фірми, ну а хто ще ні, хто планує собі придбати. Ну, тому що це Всім ліхтарям ліхтар. У мене є знайомі, в яких цей ліхтарик більше 5 років і жодних проблем, і навіть заміни акумуляторів вони не робили. Дуже часто в коментарях ви пишете про моє обладнання, і ось тепер ви можете подивитися, чим я користуюся, якими ліхтариками. Насправді я дуже дешевими ліхтариками користувався, а тепер буду класними і якісними ліхтариками користуватись. Ну що ж, друзі, побігли, побігли шукати, тому що вечір, можливо, нам і вдасться затестувати в реальних умовах цей ліхтарик. Вітер, друзі, припинився, така взагалі безвітряна погода, але почав падати дощ. Ну, як не одне, то друге, як то кажуть. Але все одно, коли падає дощ, навіть якось приємніше ходити. Дощ не сильний, така весняна чи осіння мряка. І ми продовжуємо шукати. Правда, я перебрався трішки вище на такі схили, тому що тут пісок, по долинах глина. І коли падає дощ, ну там досить некомфортно копати. Можливо, і в пісочку щось знайду. І ось такий сигнал цікавий, можливо, тут і смітник є. І погляньте, що я викопав. Широкий такий був сигнал, перспективний. А це ось такий тюбик. Щось австріяки чи то німці мастили. Ну, є ще якісь літери, але визначити, від чого він, майже нереально. Ось він ще з корком. Ось такий тюбик. Я копав, то була цегла, фрагменти бітуму. Можливо, це смітничок. Зараз трішечки покопаюся. Можливо, якраз пощастить щось цікаве знайти. Ці тюбики з-під крему такі перспективні, незвичні сигнали, що вже думаю, що це Капен Абцайхен. Ну, але розчарування. Ось він був скручений. І тут навіть фрагменти є літери якихось. Але бачите, етикетка цього тюбика була паперова. От. І вона швидко тьмяніє, тому що я її розгорнув, вона була ще така досить світла, біла, а тепер ось такого коричневого відтінку. На жаль, ми знову не дізнаємося, що це за мазь. Ну, але це такі дрібниці. Головне знайти гарні знахідки. Бачу, що тут є сміття, жили тут і мастили руки кремом, зуби чистили і лікували різноманітні рани. Друзі, специфічний сигнал такий, що можна сказати, навіть я би не копав, але тут сигналів небагато. І все ж таки вирішив. І дивлюся, ось така річ, іначе ще кольором віддає. Думаю, можливо, кругле, але ні, поглянув. А ось тут ось така є латунна деталька. І знаєте, що це? Це кришечка від люльки. Я думаю, це була люлька, тому що бачу, ось це таке коричневе, це рештки дерева, ось видно.
Була дерев'яна люлька. На дерев'яній люльці було ось таке латунне закінчення, і до нього кріпилася кришечка. Кришечка залізна. Ну, забираємо, друзі, забираємо. Можливо, коли знайду порцелянову люльку. А, до речі, я їх знаходив і не один раз. Відео з порцеляновою гарною люлькою можете переглянути ось тут. І я реставрую це. Ну, я збираю такі речі на всякий випадок на реставрацію. Запчастинки такі ніколи лишніми не будуть. За пагорбом ріжуть ліс. Дерева падають, ну насправді трішечки далеко, можливо метрів 300 звідси. Ви, друзі, інколи пишете, що ось так ріжуть ліс. Насправді це ділянки промислової заготівлі лісу. Тут майже не було колись лісу, а засадження лісів почалося десь на початку 19 століття. І, мабуть, з середини 19 століття тут в промислових масштабах вирощують ось таку звичайну сосну, вирізають, потім насаджують і так циклічно. Ось бачите, тут ще старий ліс, ну відносно старий, а там вже зеленіє новий молодий ліс, ну якому років, можливо, 10. Що ж, продовжую пошук, дощ не вщухає, хоча по прогнозу був невеликий відсоток покриття дощем. Ну, але, мабуть, цей відсоток припав якраз на мою голову. Погляньте, друзі, ось тут бліндаж такий, тут лісова дорога, там далі ще один бліндаж. І, мабуть, ніхто не ходив поза цією дорогою, вниз ближче до болота. Я зайшов, і в мене потужний сигнал, думав, крейцер. Але які тут крейцери? Рідко тут монети трапляються, хіба що ті, що принесли австро-угорські або німецькі солдати. Ну, я копаю, копаю в перспективі і погляньте. Погляньте, друзі. Копав з перспективою насправді. Ось, що це таке? Це Капен Апцайхен. Капен Апцайхен, погляньте. І я вже знаю, що це за Капен Апцайхен. Ух, можете мене привітати? Дивимось. Цілесенький і стан гарнесенький. І з голочкою, погляньте. З голочкою. Зараз я його легесенько почищу і вам, друзі, покажу. Погляньте, серед заліза різноманітного був. Я зайшов, тут багато заліза. І подумав, якщо є залізо, було життя і потрібно щось шукати. Ну ось і знайшов. Ну що ж, чищу його і показую вам. Вода, друзі, в мене в рюкзаку, тому легесенько протер мокрою травою. І ось бачите, четверте Різдво в траншеях, в полі.
І погляньте, гарний стан, якщо почистити, звісно, краще. Ну, не гнилий. І ой, ой-ой-ой. І позаду є голка, а також голкоприймач. Рідко таке буває, тому що їх губило тоді, коли або голка відламувалася, або ось цей голкоприймач. А тут цілесенький капен Абцайхен. Ну і я гадаю, що вже це заслуговує лайку. Лайку, лайку, камрад десь копає ями, а я ось тут шукаю капене Абцайхени. Вау, клас, клас, друзі, я вже задоволений. Друзі, викопав ось таку яму велетенську. І тут були пляшки. Копав, надії щось цікаве знайти. Але пляшки ось такі. Ну, є якісь етикетки, всі без літер, на жаль. Але вони були. Це наче з-під шампанського чи вина. Це також з-під вина. Жодної літери немає, на жаль. Ось це така довга, в народі бітка. Також з-під вина. З-під вина пляшечка, або з-під шампанського. І ще одна пляшечка, можливо, пиво, можливо, мінералка. Також без літер. Жодної літери немає. На жаль. І того тут було 5 пляшечок. І ще фрагмент шостої. Ну, на жаль, так. На жаль, так. Не пощастило мені з гарними пляшками тут. Ліхтар, друзі, наче прожектор. Погляньте, як класно світить. Видно на декілька десятків метрів вперед у лісі. Ну що ж, друзі, час їхати додому. Сьогодні ми накопалися. Всі знахідки ви бачили, кожен з нас знайшов гарні пляшечки. Так що лайк, якщо вам сподобалось відео. Посилання на ліхтарик і лопати я залишу в описі до відео. І, друзі, долучайтеся до збору на автомобіль для Збройних сил України, а саме для 55-ї окремої артилерійської бригади. Що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!